Учні! Сьогодні я вам пропоную почати виконання практичної роботи з написання HTML-коду. Ми почнемо зі створення шаблону сайту. Далі ми цей шаблон з вами перетворимо на дійсно функціональний сайт про нашу область або область, в якій ви зараз знаходитесь, бо ми роз'їхались усі. Для роботи я вам пропоную використовувати середовище Replit, посилання на яке вже давала. Коли ви заходите вперше до цього середовища, вам треба зареєструватись. Зареєструватись можна через Google аккаунт свій. Коли увійшли, у вас є можливість створити новий проєкт. Для цього ми шукаємо кнопочку Create Repo. Вона у нас в трьох екземплярах є. Натискаєте будь-який з цих варіантів. Далі ми шукаємо з вами HTML, CSS, JavaScript, саме HTML5, на ньому ми будемо з вами створювати сайт. Вибираю і даю назву своєму проєкту. Це буде сайт. Оскільки сайт 1 у мене вже є, то я назву його сайт 2. Після натискання Create Repo у нас відкривається вікно, в якому ми будемо починати виконувати завдання. Зараз тут створюються перші файли, завантажуються, прописується початковий текст, яким ми з вами також скористаємось в подальшому. Якщо подивимось на файли, які створились, у нас є файл index.html, script.js і style.css. З ними ми з вами познайомимось пізніше. Сьогодні ми будемо працювати саме з файлом index.html. На даний момент тут вже прописано початковий варіант коду. Бачимо його. Якщо ми роздивимось, то перший рядочок doctype HTML, він вказує про те, який тип документу у нас буде. Стандартний тег HTML, який парний, яким починається і закінчується сторіночка. Далі тег head, голова, в якому можна знайти дуже багато інформації. Це кодування, яке буде використовуватись, це додаткові параметри для відображення в подальшому сторінок сайту. Title тег вказує на те, який запис у нас буде потім вгорі на вкладці, коли ми будемо відкривати цю вкладку у сторінках браузера.
Далі, нижче у нас є посилання на сторінку, на файл зі стилями Style CSS. Його також ми поки що залишимо, в ньому будемо потім прописувати додаткові стилі. Тег head закінчується і починається body. Body – це тіло нашого сайту. На даний момент у тілі у нас написано небагато, написано тільки запис Hello World, який відображається в результаті на сторінці нашого сайту. Для того, щоб переглянути, як все це буде виглядати на сторінках вже працюючого сайту, можна відкрити New Tab. Відкрилась наша сторіночка, і ми бачимо, вгорі у нас написано Replit. Саме це слово було написано у нас в тегах head і title. А на сторінці самого сайту розташовано єдиний напис Hello World. З цим всім ми зараз будемо розбиратися. Пропоную змінити тег title Replit на, наприклад, моя перша сторінка. Моя перша сторінка. Після запуску бачимо, що тут було Replit. Відкриваю New Tab, воно заново відкривається. І бачимо тут вже напис замість Replit «Моя перша сторінка». Наступний етап. В тіло нашого сайту замість Hello World ми додамо два теги заголовків. Заголовок першого рівня H1, в якому ми напишемо назву нашого сайту. Я буду робити сайт про Донецьку область, тому тут я і пишу Донецька область. Донецька область. І закриваємо цей тег. Теги заголовків, вони є парними. Заголовок другого рівня я хочу розмістити навіть заголовок другого рівня я хочу розмістити назву сторінки. У нас будуть головна сторінка, у нас буде сторінка зворотного зв'язку, буде сторінка галереї і буде сторінка додаткова інформація. Отже, index.html – це головна сторінка або домашня сторінка, саме так ми її назвемо. H2.
Домашня сторінка. Закриваємо цей тег. Скрипт можна прибрати, в принципі, ми ним поки що не будемо користуватись, можна залишити, в подальшому ми його трошки змінимо. Далі, наступним етапом ми створимо з вами навігацію. Але ще один момент, оскільки ми зараз використовуємо блокову структуру, нам треба додати блок голови, блок шапки сайту. Це у нас буде тег header. І тут ми закриємо тег header. Наступна частина — це у нас буде навігація нашим сайтом, тег nav. Далі всередину цього тега ми вкладаємо тег ul, який буде нам пропонувати створювати нові рядочки. І, відповідно, далі ми трошки його видозмінимо. Li a href дорівнює index HTML. Напишемо головна, хоча тут домашня сторінка можна змінити, написати домашня сторінка. Закриваємо тег посилання A, закриваємо li. Створюємо наступний. Це у нас буде info, додаткові дані або додаткова інформація. Можемо залишити дані, можемо написати додаткова інформація. Це сторінка про нас, може бути інакше ще. Додаткова інформація. Закриваємо цей тег. Далі наступний це у нас буде галерея. І ще один це буде форма контактна інформація. Далі ми закриваємо наш тег ul і закриваємо тег nav. Після цього у нас з вами буде йти стандартне наповнення сайту. Тут ми будемо використовувати парні теги P для створення абзаців, і потім подивимось, ще будемо розширювати додатковою інформацією це все.
І я поки що зроблю просто теги для абзаців, потім ми будемо їх заповнювати. Декілька абзаців зробимо. І дивимося, що вони у нас тут розташувались певним чином. Далі, давайте подивимось, що у нас вийшло. Натискаю Run. Бачимо, що напис Донецька область у нас великими буквами, домашня сторінка у нас маленькими буквами і є посилання на наші сторінки. Головна, додаткова інформація. Головна – це посилання саму на себе сторінку, вона у нас є, тому вона і відкрилася. Додаткова інформація у нас на даний момент цієї сторінки немає, тому вона у нас і не відкривається. Так само ми можемо повернутися на попередню сторіночку. Те ж саме буде відбуватись, коли ви будете переходити за посиланням галерея або контакти. Для того, щоб нам створити такі сторінки, ми можемо скопіювати весь текст, що тут є, перейти до вкладочки «Файли», і тут є кнопочка з плюсиком, листочок з плюсиком New File. Натискаємо на цей листочок і створюємо наступну сторіночку. Назви сторінок у нас ось тут є info.html, info.html. Вона відкривається одразу. І ми сюди додаємо весь той код, що у нас був. Далі створюємо ще одну сторіночку, це у нас Gallery. Gallery HTML. І поки що так само ставлю весь текст, який у нас там був. І остання сторінка, яку нам треба зробити, це форма. Form HTML. І аналогічно до попередніх я додам сюди цю ж інформацію. Тепер єдине, що нам треба змінити, це у нас різні сторінки. Ми можемо подивитись, на якій сторінці ми знаходимось, форма HTML. Читаємо, що у нас тут написано контакти, і замінюємо напис «Домашня сторінка» на слово «контакти».
Переходимо до галереї. Ось у мене вгорі підписано Gallery. Можна ось тут обирати сторінки. І так само замість домашня сторінка мені треба написати, що це галерея. Галерея. Те ж саме робимо зі сторінкою Info. Info у нас називається додаткова інформація, так і напишемо. Додаткова інформація. Запустимо все на виконання і подивимося, що у нас вийде. Бачимо домашню сторінку, бачимо сторінку додаткової інформації, сторінку галереї і контакти. Всі посилання у нас працюючі, можемо повернутися на головну сторіночку і бачимо, знову написана домашня сторінка. Для того, щоб ми з вами могли візуально відрізняти одну від одної ці сторінки, я вам пропоную скористатись сайтом, який називається Lorem Ipsum, і там створити, згенерувати деякі тексти. Переходжу на цю сторінку, дивимось сайт Lorem Ipsum, і тут є можливість генерувати параграфи за кількістю слів, за кількістю байтів, які ми хочемо отримати, списки і так далі. Зараз я вам пропоную згенерувати 5 параграфів, тобто абзаців. І з цієї сторіночки по одному абзацу у кожний тег P ми з вами скопіюємо зараз. Так, перший. На сторінку домашню, тобто головну сторінку, давайте додамо 3 або 4 абзаци тексту. Вона у нас буде найбільшою. Зверніть увагу, що кожен абзац я копіюю окремо і додаю його в окремий тег P, щоб закриваючийся у нас був ось він, а потім той, що відкривається. Наступний абзац. Готово. Майже готово, не туди вставила.
Новий абзац і в нього додала текст. Далі переходжу до сторінки індекс. І тут зробимо 4 абзаци тексту. Перший, другий, третій. Додам ще один. Четвертий. Готово. Переглядаємо індекс у нас тепер з текстом, інфо з текстом, галерею залишимо так, а у форму додамо один абзац. Є. Запустимо сайт і переглянемо, що у нас вийшло. Перша сторінка, вона найбільша. Наступна сторінка інфо, тут трошки менше інформації. Галерея у нас без тексту. І контакти у мене з одним абзацем. І ще один момент, який пропустила, доведеться зараз прописати його окремо на кожній сторінці. Після останнього абзацу додамо ще один блок, називається футер. Це підвал нашого сайту. Футер. Там у нас пишеться додаткова інформація, довідкова інформація, коли було створено сайт, ким, хто його розробники і так далі. Ми напишемо просто слово копірайт і 24 рік. Скопіюю цей блок і додам його на кожну сторіночку.
Індекс, інфо і галерея. Готово. І ще раз запускаємо і переглядаємо те, що у нас вийшло. Бачимо, у нас копірайт 2024 додалося. Потім ми вирівняємо його по центру, зробимо все красиво, будемо далі розробляти наш сайт, додамо йому кольорів. Взагалі буде у нього зовсім інший вигляд, ніж те, що ми бачимо зараз на екрані. Тому зараз пропоную виконати ці завдання. Це перша частина. І будемо доповнювати наш сайт потрібною інформацією. Бажаю успіхів, до нових зустрічей!